Привіт-привіт! Радий вас бачити і коротко поговоримо про одну дуже актуальну на даний момент тему, тому що почався сезон, сонечко почало пригрівати, і це дуже просте питання, як же ж обрати сонячні панелі. Безліч відео зараз на YouTube, і я теж хочу бути в тренді, поділюся вам своїм досвідом і розкажу, на що звертати увагу, як би це робив зараз я, як це я робив і як би я це робив зараз, враховуючи нові обставини цього двадцять п'ятого року і те, що в нас відбувається на ринку. Правило номер один, воно не змінюється. Ви берете завжди панелі із top tier, тобто з максимальних тих, що є виробників у світі. Як це робиться? Google. І поїхали. Гуглимо TOP tier Panels. Так, і тут буквально перші посилання. От вони мені відкрилися, я відкрию незалежних перших три. Раз, два, це той самий джерело. Давайте якесь інше. От третє. І поїхали дивитися. Значить, починаємо з кінця. Tier один, двадцять чотири, Contents. Шукаємо списочок. От, list А, list Б. От вони є. List А, тільки в них дані по двадцять четвертому року, тільки по к'ю один, к'ю два, по к'ю три, к'ю чотири немає. Ось вам список цих виробників. Aiko, Canadian Solar, Jinko, Longi, R E C Group, Risen, Suntech, Trina. Все. Решта, ну, Reveal full list, дивіться, вивчайте, тобто вони, вони, вони решта. Вони мене не цік-, мене особисто не цікавлять. Я не буду навіть вивчати, які там решта. Мене цікавлять оці сто. Беремо друге джерело. Це у нас е, третій квартал. От по третьому кварталу двадцять четвертого року список перший. От бачите, навіть з кількостями, скільки мегаватт годин, ну, перепрошую, годин, мега, не годин, мегаватт, скільки панелей вони виготовили за е, відповідний період. І дивимося знову Longi, Jinko, J A, Trina, Tongwei, Astro або Chint, Canadian, Risen, далі можна не читати. Зрозуміло, та, принцип? І дивимося ще одне незалежне джерело. О, тут зовсім інший списочок. Дивіться, це дані по всьому двадцять четвертому року. І тут нас цікавить що? Нас цікавить виробник, в котрого галочки є напроти кожного кварталу. Це означає, що, от, наприклад, дивлюся цього першого Адані Мундра, і бачу, що в другому кварталі щось у них пішло не так, вони не були в TOP tier. А Є Solar в другому і четвертому випадали. Ну, вони не дуже цікавлять. Тому тільки там, де чотири плюс. Canadian Solar, Chint Astro, D M E G C, Eging, Elite Solar, First G L C, Hannersun, H T S A E, J A Solar, знову ж таки, Longi, Renesola, Hyperion, Risen, Seraphim Seg, хто там ще, Tornova, Tongwei, Trina, Vikram, Z N S, Z N Shine. Я навіть половину із цих не знаю, але ви побачили, що от з кількох джерел декілька брендів, вони є присутні у всіх списках. Ну от випишіть собі ті, котрі присутні у всіх цих списках. Це значить, що це точно нормальні панелі. Зрозуміло? Це було правило номер один. Правило номер два.
А воно стосується трошки іншого. Зараз покажу. Другий пункт. Так, коли ми визначилися з виробником, я, наприклад, для себе обрав LONGi не тому, що я є якимось там проплаченим блогером, який їх рекламує. Мені за цю рекламу ніхто нічого не платить. Просто тому, що я ці панелі поважаю, я їх люблю, і вони завжди були в TOP tier, які я за ними слідкую, і ніколи з нього не випадали. Е, я не знаю про інших, можливо, там і Canadian Solar, і Risen, і Trina, і J A теж не випадали, я за цим не слідкував, тому це вже ви перевіряєте самостійно. LONGi точно не випадали, вони завжди були в цьому списку, і десь там в верхах перший, другий, третій, перший, другий, третій, десь у цьому регіоні вони завжди були. Так от, як ви визначили з виробником, ви подивіться, а що є взагалі на ринку десь коло вашої околиці. Тобто ви тепер починаєте шукати, що є з LONGi в радіусі там сто-сто п'ятдесят кілометрів від моєї точки, тому що доставка має значення. Ні, якщо ви збираєтесь купляти контейнер панели, ви йдете на завод. Зрозуміло, так? Або хоча б там два-три піддони. Тоді теж можна, в принципі, піти на Alibaba і там пошукати, е, що там по логістиці, по доставці. Але знову ж таки це час, поки воно припливе, приїде, вже і сезон пройде, воно вам буде не треба. Як правило, вам треба воно вже зараз, тут, коли сезон починається, от березень-квітень, щоб встигнути швиденько ще на сезоні отримати максимальний від них вихлоп, якщо ви збираєтесь продавати, наприклад, енергію кудись в мережу зовні, назад. Так от, LONGi. Вибираємо, я от для вас уже вибрав, є декілька серій, є їх дуже багато. На європейському я зараз сайті, ікс десять, дев'ять, ікс шість, сім, не знаю, які будуть в наявності, це треба перевіряти. А далі ви лізете і шукаєте отакі от папірці, які називаються Data Sheet. По одних, по других, ой, перепрошую, показниках. І тут на що треба звертати увагу. Далі другий важливий показник, на який ви дивитесь, це розмір. Розмір панелі. І тут є два, два нюанси, два, два таких цікавих правила. Правило номер один. З меншими панелями вправлятися легше. Наприклад, якщо це ми говоримо, це в розмір, от їх визначається от п'ятдесят чотири комірки, от якщо п'ятдесят чотири оту цифру бачите, так, тобто вони, як правило, від чотирьохсот ват до чотирьохсот сімдесяти п'яти, більше я, ну, може вісімдесят п'ять в когось виробника, як, якби є, але вони всі йдуть у типу розмірі десь між тисячу сімсот з хвостиком до тисячі вісімсот на е, метр десять, може з копійками. Е, це один, це найменші, вони всі в масі приблизно двадцять з хвостиком кілограм, від двадцяти з половиною до двадцяти двох, але вони от такого от габариту. Їх цілком можна ставити на дві точки кріплення, дві рельси, ніяких проблем, все красиво. Якщо ви це збираєтесь робити самостійно або з кумом, вам точно удвох буде легше вправлятися з меншими панельками, ніж з більшими.
А другий момент – це якщо ви наймаєте монтажну організацію і вам все одно, скільки хлопців будуть лізти на дах і ставити панелі на, на, на ваші скати, так, і при цьому вас не цікавить, тому що якщо вони цю панель впустять, вони за неї будуть платити, розумієте? Тоді ви можете якби трошки і повимахуватися і взяти більший за розміром панелей. Чому? Да тому що на більшу панель в деяких випадках, якщо ви не сильно заганяєте з розміром, можна використати тих самих дві рельси і отримати більше ват з меншої штуках кількості панелей. Бо, як правило, монтаж беруть за е, штуки в панелях, так? Хоча розумні інсталятори почали вже брати за кіловати. І їх якби, ну, не цікавить кількість ваша панелей, бо деякі рахують все ще там по сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят доларів за панель, а правильно рахувати взагалі за кіловат. Це вам підказочка, інсталятори, хто що не перейшов на розрахунок за кіловати сонячних панелей, за монтаж. Ну, там кіловат коштує, там, грубо кажучи, там триста доларів. Я, я на око, я зараз не прив'язуюсь до цін. Отак і рахуйте, переведіть собі це, це буде правильно, стандартизовано, нормально. Так от, поки ці всі ще не зробили, раджу тим, хто збирається наймати людей, порахувати у інсталятора з малими панелями і з великими панелями, щоб цей момент ви теж могли врахувати. Це така особливість. Далі, якщо ви визначились з розміром, наприклад, от, наприклад, ми вибрали панельку розміром на сто сорок чотири комірки, так, це шість на двадцять чотири, це half-cell технологія на тридцять три кілограми маси, от в такому от габариті. Це класичні п'ятсот сімдесят десь плюс, да, більше, гарний плюс. п'ятсот дев'яносто п'ять шістсот десять панелі в даному випадку. Що на що тут звертати увагу? Тут треба перевірити насправді е, оцей показничок. Температурний коефіцієнт, щоб він був нормальним і найкращим у класі. В Лонгі він буде одним з кращих в класі. Пошукайте по інших виробниках, порийтеся, ви будете здивовані, нижче, ніж нуль двадцять три. Е, ну, навряд чи вдасться знайти. Що цей показник, що цей показник відповідає? Це впливає напряму на те, скільки цих панелей ви можете всунути на свій масив е, в інверторі так, щоб не перевищити певні допуски. Тому що це температурний коефіцієнт, тобто з падінням кожної температури від ес ті сі, з падінням вниз, напруга зростатиме. Навпаки, із зростанням температури, тобто як буде жарко, напруга буде просідати, вона буде падати на оцю величину. А як рахувати, я давав відео, подивитися, внизу там є, це все було розказано, показано багато разів, але оце той момент, на який, в якому ви можете задуматися про те, щоб ще раз заглянути на іншого виробника. Можливо, ви обрали Астро, подивилися, а там нуль двадцять шість. Я, наприклад, кажу, я не перевіряв, ви перевіряєте.
Але ви подивилися там нуль двадцять шість, подумали, хм, багато, піду подивлюся, а що ж там у Лонгі? В Лонгі, о, нуль двадцять три, норм, о, це краще, це треба брати. Розумієте? А далі, останній момент по панелях, який, про який просто проговоримо. Значить, зараз десь я знайду якусь картинку красиву. Е, так, щоб це ж вам гарно показати. От, ось тут воно добре видно. Значить, ви знаєте, що панелі існують у нас у різних потужностних варіантах. Отут вибрані між чотириста п'ятдесят п'ятою до чотириста сімдесят п'ятої. І я чув в Ютубі від деяких недобросовісних людей, котрі розказують, що чотириста п'ятдесят п'ять, от в даному випадку, наприклад, оці, або будь-які з малим номіналом, які знаходяться от в цьому діапазоні, ну, тому що панелі вони ж від до, там, котрихось більше, котрихось менше, то є якийсь брак, його брати в жодному разі не можна і так далі. Ні, це бред. Пояснюю чому. Банально людина взагалі поняття не розуміє, як панелі виготовляються на заводі. Тупо кожна панель проходить перевірку в умовах оцих от ес ті сі і ен о сі ті на фінальному етапі свого виробництва. Тобто, перш ніж її приклеїти наклеєчку, її міряють, що вона видасть в одних і в других умовах. Все. Що вона показала, те на неї приклеїли. Вони мають певний свій допуск, який є абсолютно нормальним за гаусовим законом розподілу. А, і, ну, що тут вигадувати? Я не буду вам пояснювати весь виробничий цикл, але це правильно. А на місці продавців, як би я зробив, якби я почув, що мені людина, покупець, починає розказувати, що треба брати ото з більших, чотириста сімдесят, чотириста сімдесят п'ять, наприклад, так, бо ті то якийсь брак, я би казав, що такі панелі є, але вони дорожчі. І зразу цент півтора-два наверх на ціну. На дураках треба заробляти. І це буде правильне рішення продавця, якщо він так і вчинить. Ось вам ще одна підказочка. Продавці, шановні, а, тому що, ну, вибачте, на ідіотах дійсно треба заробляти. Тому що, ну, come on, я тут не можу ні на що вплинути. Якщо інтернет дозволяє поширювати бред, хай він поширюється, питань нема. На це треба реагувати відповідним чином і на цьому треба заробляти. Ось і все. Далі. Останній момент, на який варто звернути увагу, це е, ціна. І тут вступає ще технологічний момент. Так? Ціна, технологія. P-type, N-type, які кращі, які гірші. Безперечно, N-type будуть кращі. Але моя особиста думка, вони будуть більш дорожчі, ніж кращі. Тобто вони кращі приблизно на один-півтора відсотки, а дорожчі вони не на один-півтора відсотки, а на три, чотири, п'ять відсотків. І отут рахуйте, включайте вже калькулятор, включайте вже мозок і рахуйте, що вам особисто буде вигідніше. Я на даний момент якихось особливих надзвичайних неймовірних переваг від технології N-Type не бачу. А Чи будуть вони в майбутньому? Да не будуть, тому що ці технології вже усталені, вони виробляються. Просто зрозумійте таку річ. Зараз оця технологія панелей на кристалінових е, комірках, на, на силіконових, на силіконових кристалах, вони вже, в принципі, досягли своєї практично вершини розвитку. Зараз вже йде боротьба за там тонесенький, там, ну, піввідсотка, один відсоток ефективності в плюс. І це подається як якийсь неймовірний технологічний прорив, що дає можливість заробити компанії трошки більше, якщо вони дійсно це зробили. А от коли прорив відбудеться, це буде перехід на перовськітові панелі. Отам буде плюс п'ятдесят відсотків до поточного номіналу панелей. Оце буде різниця, оце буде суттєво. Але цього ще не відбулося. Коли воно відбудеться, невідомо, воно ще нормально не комерціалізоване. Але це станеться. Ви зверніть увагу, панелі загалом по світу все ще дешевшали, дешевшають і зараз знаходяться практично на дні. Вже дешевшати далі їм нема куди. Далі вже просто нижче собівартості, ніхто їх виробляти не буде. Якби воно вже досягло свого мінімуму. Ну, навряд чи воно опуститься ще там на якихось там пів копійки чи ще щось. Вже немає, просто вже межа, ми впираємося вже, скажімо, в те, що інфляція буде з'їдати і навпаки можливий зворотній відток, тому що, ну, дно, це вже воно, це вже низ. Тому і така ціна, тому це і робити зараз вигідно. А от коли буде прорив технологічний в сторону перовскіта, це зовсім інше. Тому зараз моя особиста думка, не заморочуйтесь, P-type, N-type, обирайте ціною, ціною в довготривалій перспективі. Що для вас вигідніше, що для вас комфортніше і зрозуміліше. Ні, якщо у вас обмежена площа, у вас має вступати в думку інший критерій. Тобто максимум є такий показник у даному випадку модуль, який називається ефективність модуля процент. Ні, це не ка ка де панелі як такої, це ну, ефективна, скажімо, відбору з площі, да? Тобто з тої, що можна віді-, з того, що можна відібрати з квадратного метра, умовно кажучи, зайнятого, зайнятого якби, а, простору, який воно займає на даху. І якщо у вас це місце обмежене, то вам треба шукати там, де більше. Там, де цей показник якби більший. Але це, це боротьба за, за три копійки. А, сильно багато ви в цьому розмірі і розрізі не виграєте. Не виграєте. Тому основні речі я вказав, а ті решта нюанси, деталі, ну це вже не морочте голову ні собі, ні продавцям, просто приймайте рішення. Є таке правило, в умовах досконалої невідомості достатньо прийняти будь-яке рішення. Або якщо в даному випадку рішення там різниця між невеличка, не морочте нікому голову. Просто беріть і ставте. Чим більше ви будете думати, тим більше ви будете втрачати часу на тому, що ви, що воно у вас ще не працює, а вже могло б працювати. Бажаю всім гарного і теплого сонця. Хоч сьогодні ще й мороз. О, до речі, вже погодна станція показала перехід на нуль один у плюсі градусів. Тому бажаю всім тепла, все буде добре, побачимось.